Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Jimmy's Vendetta. І нам треба вкрасти сьогодні цей Berkley Kingfisher Theft. Ну, не знаю чого Theft, може це якийсь незвичайний Berkley Kingfisher. Давайте подивимось, що це за Berkley Kingfisher. І це знову якийсь подаруночок нам. А за що нам такі подарунки? Хоч він у мене вже є один в колекції. Може, це просто для ще одної колекції, поповнення колекції. О, то цей з компресором навіть. Нічого собі нагнітач. Більше потужності, більша швидкість. Так, чим швидше, тим краще. Ого, як розганяється з цим нагнітачем. Тихіше. Тихіше, бляха-муха. Головне його не розбити. Ого, як жене. Нічого собі. Яка швидкість. Так, добре, що перед поворотом я пригальмував. Пропустіть мене. Пропустіть. Тільки щось знову заглючила гра. Але це квіточки поки ще. Ого. Нічого собі. Оце збільшив собі. <laughs> Оце розігнався добряче. Добре, що скинув швидкість.
In pursuit of a speeding
Та йдіть лісом, панове поліцейські. Так, ось сюди завертаємо. Бляха-муха. Бісовий таксист. Тобі треба голову продірявити. Одну фару через тебе я розбив. Ну, побачу, скільки на цей раз заплатять.
А, ще й копак відлетів. Все, паркуємось. Ну, якби без пошкоджень, то півтора косарика точно. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!